Привітик усім! З вами знову онлайн фітнес ТВ. І сьогодні дуже спокуслива тема, яку я назвала «Можна їсти солодке». Можна! І навіть треба, якщо у вас поганий настрій, підняти собі настрій, але все з розумом. І тому ми знімаємо для вас це відео, щоб ви зрозуміли, що просто дотримуючись деяких правил, ви можете їсти солодке, ви можете їсти щось смачненьке. Не потрібно собі забороняти все, обмежувати і думати, що тільки тоді ви схуднете. Насправді є чотири пункти, які ми з вами розглянемо. Перше – це коли, друге – скільки, третє – які і четверте – чому. Без шкоди для фігури ми розглянемо з вами перший пункт – коли можна з'їсти солодке, щоб не зашкодити. Якщо ви будете в міру їсти солодке, до дванадцятої години ви можете собі дозволити трошечки солоденького. Організм повністю включений і добре перетравлює всі вуглеводи. Та якщо ви з'їсте ту ж саму порцію ввечері, вона вже набагато складніше перетравлюється і тому, скорше всього, це все піде зразу ж в жир. Також зверніть увагу, що я думаю, що ви вже з наших відео знаєте, що таке глікемічний індекс. Це коли ви з'їли щось солодке, як піднімається цукор в крові. Якщо ви на сніданок вирішили поснідати саме тортиком і все, цукор дуже піднімається в крові. І тоді впродовж дня ви будете хотіти весь час чогось вуглеводного, чогось мучного, солодкого, тому що цукор буде дуже сильно стрибати. Наскільки ми піднімаємо цукор в крові, то він дуже сильно падає вниз. І у нас весь час пікає «хочу, хочу щось солодке, щоб підняти цукор в крові». І тоді вам дуже важко, і ви цілий день думаєте, що ви на дієті обмежуєте себе, хоча насправді ви ніби з'їли щось солоденьке зранку. Тому краще з'їсти щось солоденьке на перекус. Друге питання – скільки? Скільки ж з'їсти солоденького, щоб не нашкодити своїй фігурі, якщо ви вже вирішили собі дозволити це зробити до дванадцятої години. І так, я покажу це на прикладі еклерів. Наприклад, ви з'їли щось солоденьке. Заходить солодке в кров, і перша його частинка йде на те, щоб підняти цукор в крові. Це нічого сильно там не зашкодить, піднімається цукор, декому, навіть якщо у вас проблеми з цукром в крові, це навіть корисно. Вступає інсулін в організм, і він вже розподіляє ці всі частинки на те, куди які вуглеводи підуть, щоб наш організм вижив. Тому друге, це, звичайно, йде в глікоген. Глікоген – це такий, можна сказати, енергетичний запас, який використовується тоді, коли у вас, наприклад, ви нічого не поїли і вам потрібно сили там, чи на занятті розщеплюється. Це от наші запаси. І третє – це в жир. Саме оцю третю частинку ми і стараємося обмежити. Тому, якщо ви з'їдаєте не три еклерчики, а два, то це ще не так страшно і все це піде навпаки на користь вашого організму. А от саме цей третій буде лишній. Це я просто показала на прикладі того, щоб ви зрозуміли, що буде, якщо ви більше, ніж можна, з'їдаєте. Наприклад, якщо ви вирішили поїсти ситну, ситний обід, це макарони, це вуглеводи, багато вуглеводів, і потім після того ви вирішили з'їсти маленький еклерчик.
Але він вже буде зайвий, він вже піде в жир, бо тому що ви вже до того з'їли дуже багато макаронів і дуже багато вуглеводів. Інсулін не так довго працює, термін досить швидкий, і тому все, що він встигає розподілити за цей короткий час, все, все інше він дає в жир. І тому краще вже навіть почекати після макаронів деякий період, і тоді вже з'їсти щось солоденьке, навіть той же ж один еклерчик. І так скільки? Можна тридцять грам спокійно з'їдати різних сухофруктів, тридцять грам горішків, можна робити прекрасні цукерочки з сухофруктів, і можна мед три чайних ложки, можна спокійно меду, це корисна фруктоза, тому їжте і навіть собі навпаки вважайте, що це ваше лікарство. Також солоденьке – це, звичайно, що фрукти. Ми їх вимірюємо в стаканах. Старайтеся більше не їсти, бо тому що все ж таки це також фруктоза, цукор піднімається. десять грам чорного шоколаду. Просто його обережно вибираємо так, щоб він був справжній, і тоді він буде з користю для вас. І так, третє питання – це яке солодке можна собі дозволити? Звичайно, найкраще, якщо ви будете обирати, це зефір, це рахат лукум, тому що вони правильно робляться там, якщо правильно зроблено, то цукру не міститься і навпаки пектин корисний. Також це чорний шоколад, це горіхи, сухофрукти. І просто зрозуміти, що набагато краще, якщо ви потратите трошечки часу і зробите солодощі самі, своїми руками. Можливо, це для вас спочатку буде незвичний смак, але насправді це набагато краще, тому що любе печення, солодке, все, що ми купуємо в магазинах, містить в собі трансжири. Трансжири не перетравляться нашим організмом, тому що це винайшли дослідники, трансжири це неприродньо, і наш організм не знає, як їх перетравлювати. Тобто все, що ви з'їдаєте з трансжирами, воно заходить, цей тортик, і організм в шоці і не знає, як це перетравлювати, які ферменти давати. І тому воно просто не перетравлюється і відразу йде в жир. А якщо ви зробите самі той же ж самий тортик, він буде з маслом, а не маргарином, без трансжирів, то він перетравиться. Якщо ви ще підете на заняття чи включите онлайн фітнес ТВ, позаймаєтеся з нами, то ви скинете всі калорії за цей тортик. Чому? Цей пункт я відвела тому, чому нам так важко відмовитися від солодкого. Тому що це наркотик. І це правда, все, що вмістить в собі цукор, це є наркотик. Насправді, як не дивно, цукор винайшли десь приблизно двісті років тому. Уявляєте, до цього люди спокійно жили без цукру, вони мали прекрасну силу, вони робили великі рекорди. І без цукру, без тих всіх добавок. А тепер ми не знаємо, як це можна пити чай без цукру, чи як це не з'їсти цукерочку. Тому насправді, якщо ми обмежимо себе в цукрі, ви відчуєте, що ця залежність зникає. Тут є одне але.
Звичайно, що ми не кажемо вам казати собі ні і забороняти їсти солодке. Але, судячи по собі, можу порадити, що, можливо, навіть легше сказати собі ні і відмовитися повністю, ніж їсти маленькими деколи, тому що це наркотик. І якщо ви повністю відмовляєтесь, ви забуваєте трошечки цей смак, і ви вже не відчуваєте цієї такої сильної тяги, ви вже починаєте відчувати нові смаки. Вам вже фрукти набагато солодші, вам вже все солодке і смачне. А потім, як ви тільки з'їдаєте одне печенько, ви пригадуєте цей смак і ви починаєте знову хотіти їх ще, ще і ще, і не можете зупинитися. Тому краще не пробувати і стриматися. Але, звичайно, що важко себе тримати в заборонах, тому постарайтесь прислухатися до, до тих чотирьох правил, і ваша фігура не постраждає, все з розумом, не позбавляйте себе радощів, якщо вам подобається солоденьке в міру, і все буде лише найкраще. Ой, ну що ж, в коментарях можете писати, чи була вам корисна ця інформація, можливо, поділитися своїми рецептами солодощів. Я буду дуже рада побачити і ваші солодощі, які ви самі готуєте своїми руками. І до нових зустрічей! Па-па!